Кімната, повітря густе й нерухоме, як вода у забутому колодязі. Ти сидиш навпроти неї, твоє обличчя — ідеально витесана маска зі спокою. А вона кричить не голосом, її крик у відчайдушному блиску розширених зіниць, у білих кісточках пальців, що впилися у власні долоні. Її крик — це тиша, що вібрує між вами, тиша, яку створив ти, твоя зброя, твій вибір. Ти думаєш, що мовчиш, ти думаєш, що просто не хочеш розмовляти, але це брехня. І ти глибоко всередині це знаєш. Твоє мовчання — це не відсутність слів, це дія, це ретельно прорахований удар, завданий у найвразливіше місце, її потребу бути побаченою, почутою. З кожною годиною твоєї тиші її світ починає тріскатись. Спочатку з'являються ледь помітні павутинки сумнівів. Можливо, я сказала щось не так. Можливо, я зробила щось, що його образило. Вона прокручує у голові кожну секунду вашої останньої розмови. Вона шукає свою провину, а ти даєш їй вдосталь часу, щоб вона її знайшла або вигадала. Потім тиша стає живою. Вона набуває форми і ваги. Вона сідає поруч із нею на ліжко, дихає їй у потилицю, коли вона намагається заснути. Вона починає говорити до тиші. Спочатку подумки, а потім пошепки. Вона просить вибачення, вона торгується, вона обіцяє бути кращою, а ти спостерігаєш. Ти бачиш, як вона ламається. Кожна її спроба достукатися до тебе — це підтвердження твоєї влади, твого повного контролю. Це не випадковість, це психологія. Давай назвемо речі своїми іменами. Це психологічне насильство. Агресія, замаскована під пасивність. Ти використовуєш кам'яну стіну, stonewalling. Ти відмовляєшся від комунікації, ефективно перетворюючи її на невидимку. Ти стираєш її. Людська психіка не може витримати ігнорування. Соціальна ізоляція, навіть у присутності іншої людини, це одна з найжорстокіших форм тортур. Ти відбираєш у неї реальність. Коли ти не реагуєш, ти ніби кажеш їй: «Тебе не існує, твої почуття неважливі, ти порожнє місце». Це позбавляє її опори. Вона починає сумніватися у власному сприйнятті, у власній адекватності. Це класичний газлайтинг, тільки без слів. Ось правда, твоє мовчання — це не прояв сили, це крик твоєї власної слабкості, твоєї нездатності впоратися з емоціями. Ти не можеш висловити злість, образу чи розчарування. Це вимагає вразливості, а ти боїшся її, як вогню. Тому ти обираєш мовчання. Це твій бункер, твоя фортеця, Ти замикаєшся в ній, думаючи, що ти в безпеці. Але ця фортеця водночасно і твоя в'язниця. І ти караєш її за те, що вона не може до тебе достукатися, за те, що вона змушує тебе відчувати. Розглянемо приклад. Назвемо їх Олена і Марк. На початку все було як у казці. Він здавався їй таким спокійним, таким розважливим. Перше він замовк, коли вона запізнилася на зустріч на 15 хвилин. Не було криків, не було звинувачень, лише тиша. Холодна, як сталь. Вона вибачалася, пояснювала, намагалася його обійняти, а він був як статуя. Через 2 години він пробачив її, і все повернулося на свої місця. Вона відчула полегшення і не помітила, як засвоїла урок. Її провина — його мовчання, його прощення — її нагорода. Наступного разу він мовчав півдня за те, що вона купила не той сорт кави. Потім цілий день, бо йому не сподобався її жарт. Тиша ставала довшою, приводи дріб'язковішими. Її світ почав звужуватися до однієї мети — не спровокувати його мовчання. Вона перестала зустрічатися з друзями, бо боялася, що це його роздратує. Вона почала одягатися так, як йому подобалося, говорити те, що він хотів чути. Вона стала ідеальною, ідеально тихою, ідеально непомітною. Вона перетворилася на привид у власному домі. І ось тут відбувається злам. Момент, коли система дає збій. Коли насильство досягає своєї мети, воно ризикує знищити жертву настільки, що вона перестає реагувати. Одного ранку, після 3 днів мовчання, Марк вирішив, що з неї досить. Він підійшов і сказав: «Добре, я тебе пробачаю». Але вона не відчула полегшення, вона нічого не відчула. Порожнеча, яку він так старанно створював навколо неї, тепер оселилася всередині. Вона повільно підняла на нього погляд і вперше за довгий час побачила його по-справжньому, не коханого чоловіка, а маніпулятора, тюремника. Вона побачила маленького, наляканого хлопчика, який ховається за стіною мовчання, бо не знає, як інакше впоратися з цим світом. І їй стало його не шкода. Вона відчула огиду не до нього, до себе, за те, що дозволяла цьому так довго тривати. Того ж дня вона зібрала речі. Марк мовчки спостерігав. Він був упевнений, що це чергова істерика, що вона повернеться. Він не сказав ні слова, коли вона проходила повз нього. Він чекав.
Він насолоджувався своєю перемогою, але вона не повернулася. Єдиний звук, який він почув, це звук зачинених дверей, різкий, остаточний і оглушливий. І раптом тиша перестала бути його зброєю. Вона стала його вироком, його власною камерою тортур, з якої не було виходу. Якщо ти той, хто використовує мовчання як зброю, запам'ятай: ти не демонструєш силу, ти зізнаєшся у власному безсиллі. Твоя тиша — це не стіна, що захищає тебе, це стіна, що ізолює тебе. І одного дня ти зрозумієш, що замурував себе живцем. Якщо ж ти та, хто страждає від мовчання, знай: це не твоя провина, ти не зламана, ти не недостатньо хороша, ти жертва жорстокої маніпуляції. Його мовчання — це інформація, це не прохання зрозуміти його, це декларація його нездатності любити, його нездатності бути партнером. Ти не можеш зцілити його, ти не можеш його врятувати. Єдине, що ти можеш зробити, це врятувати себе. Твій голос має значення, навіть якщо він вдає, що не чує. І найпотужніший звук, який ти можеш видати, це звук твоїх кроків, що йдуть геть. Назавжди.